Так, ну що, дорогі друзі, ми їхали сюди і думали про те, що це вже 10-й арт-об'єкт, який Агентство регіонального розвитку встановлює в Закарпатті. Ми недавно встановили ці 5 міні-скульптурок, крім того, 3 арт-об'єкти були встановлені на Міжгірщині, ще один був встановлений нещодавно в Середнянському замкові, і сьогодні ми маємо можливість відкривати тут арт-об'єкт «Серце замку Сент Міклош». Насправді вийшло дуже оригінально, бо ми вже мали можливість побачити. Я радий, що тут у нас присутні і преса, і представники, є керівник департаменту культури Закарпатської обласної адміністрації, ну і, звичайно, ще є Йосип Бартош, якому я би хотів дати можливість, ну, декілька слів сказати, бо ви ж теж це бачили, ви теж брали в цьому участь, і, по суті, це ваш дизайн, скажімо так, що ви намалювали, те ми і постаралися реалізувати. Пане Йосип, скажіть пару слів.
Дякую гарно. Я хочу насамперед вам подякувати, що ви долучилися до цієї справи, адже відновлення замків і суті той, котрий знаходиться в замках, по-нашому, це найважливіше. Можна відновити стіни, але вони будуть пусті. Можна зробити прекрасні дизайни, вони будуть пусті, але вдихнути життя в замки – це справді. І ви до цього долучилися. Дуже гарно дякуємо вам, що ви розумієте, що кожний замок має своє серце, тим паче цей замок, де було саме велике кохання, тільки знало людство. Тому я думаю, наші дорогі туристи, котрі до нас приходять, вони відчують це. Вам дуже велике спасибі, дуже велике спасибі Департаменту культури, що вони приймають участь у цьому. І всіх запрошуємо до нашого великого серця.
Так, дякую. Ну, я думаю, що, по-перше, я ще хочу нагадати, що ми не просто знаходимося на замкові Сент-Міклош, ми коли щось цікаве відкриваємо на замках, ми п'ємо каву. І всі, хто є присутні, мають можливість сьогодні і тут попити, бо кава, Закарпаття, замки – це насправді дуже таке класне поєднання. Оксана Юріївна, ви встигли каву?
Я встигну.
Ну, давайте до нас. Ні, давайте до нас, да, ви ж теж, як, ну, маленько чуть-чуть маєте відношення до замків.
Я встигну.
Може, ви маєте декілька слів.
Я насправді дуже вдячна, що це відбувається. Можливо, навіть не і завдяки, і всупереч. І я так розумію, що коло однодумців, хай воно зараз і вузьке, воно насправді ширше. І все те, що зроблене і вами, і паном Бартошем, і його родиною, це і є серце Закарпаття, серце замків, серце нашої історії та й серце культури в цілому взагалі.
Супер. Ну що, будемо відкривати?
Пане Йосип, давайте.
Прошу.
Ви з одного боку, я з другого боку.
Прошу, Оксана.
Да, Оксана, давайте. На. І так, акуратно. Акуратно, акуратно. Давайте попробуємо. Як у замку Сент-Міклош велике серце.
Дуже велике, тому відкривати його надзвичайно важко, повірте мені.
Але як приємно.
Ну, ні, туди ні, туди ні, туди ні, шановна, шановна.
Є.
Там потопчете квіти наші.
Ось так виглядає. Давайте покладемо це сюди. Ось так виглядає замок, серце замку Сент Міклош. Головна його фішка в тому, що коли ви станете з цього боку, ви зможете бачити замок у серці. Ті пари, які захочуть тут проводити церемонію свого там весілля, вони зможуть так само знаходитися тут і фотографуватися на фоні цього арт-об'єкту. І найголовніше, пане Йосип, ну це ви, напевно, скажіть про фестиваль квітів, про те, що планується на весну.
До цього серця саме зараз цю хвилину долучилося іще одне велике серце. По дорозі сюди, в парку, ви бачили 130-метрову алею троянд. Назва цих троянд — Кор Ілона, тобто серце Ілони. Серце, котре вирощувала в цьому замку Тетяна Бартош. 4 роки вона потратила на те, щоб виростити ці троянди, котрі є тільки тут. Запах вони мають чудовий, тому зараз об'єдналося два серця. У травні, якщо у нас не буде пандемії, на що ми дуже надіємося, то тут біля цього серця будуть чудові квіткові композиції. Я вже мав нагоду говорити з флористами, і об'явлений конкурс на кращу бригаду, котра буде мати право біля цього серця зробити композицію. Тобто це все буде уквітчено трояндами і іншими квітами. Думаю, це буде дуже цікаво. Ну і всім людям буде прекрасна нагода, а також молодим парам, увіковічити себе на фоні замку. Дуже хороша композиція. Корона, вона не випадкова, адже саме на ці фестивалі приїжджає до нас сім'я фон Габсбург. Корона все була над дверьми замку, зроблена з квітами. Ну, зараз вона теж є вже тут навічно. Тому іще раз вам дуже гарно дякую.
І нехай серце буде серцем.
Так. Ми раді допомагати тим, хто працює, тим, хто робить щось на благо Закарпаття. Ну, тому чим ми можемо, тим допомагаємо вам, дійсно. Друзі, у нас тут є фотограф, який може зробити вам перше фото. Так, це Роберт, він підняв там руку, ви його бачите. Він може робити для вас класні фото, тому запрошую, вже таке неформальне спілкування. Можна ставати тут біля серця, фотографуватися на фоні замку Сент Міклош і серця замку Сент Міклош. Та всім дякую, трансляцію нашу. Всім, хто дивився, дякую. Дивіться нас далі. Ми ще маємо три арт-об'єкти, які маємо відкривати. Я, правда, сумніваюся, що це вже буде в цьому році, але ми їх будемо відкривати, тому слідкуйте за нашими трансляціями і приїжджайте в Сент Міклош фотографуватися на фоні серця Сент Міклоша.
І ще хочу додати, після фотосесії всіх радо чекаю.